Розпаковка новорічних силіконових форм. Щоб зробити подарунок іншим, спочатку зробили собі. Давайте подивимось, що там всередині. Відкриваємо, розпаковуємо, розпаковуємо далі і бачимо. Стіч. Схоже на колокол. Це шапка із Гаррі Поттера. Так, так, саме та, що я розмовляла. Це має бути коник. І пішли далі формочки для ароматичного саше. Віночок різдвяний, ангелочок, коник, будинок пряничний і це віфлеємська зірка. Також у комплекті є резиночки, щоб скріпляти форму, і гніт для свічок. А також інструмент, щоб потім цей гніт обрізати. Тож, слідкуйте за нами далі і покажемо, що з цього вийде.